Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Звільнення заступника прокурора області, директора Берегометського держлісгоспу та інших чиновників Буковини. Такі кадрові зміни можуть відбутися вже невдовзі, якщо подання голови Чернівецької облдержадміністрації підтримують у столиці. Під час прес-конференції Олександр Фещук запевнив, що в питанні очищення влади підтримує активістів, які нещодавно пікетували облдержадміністрацію.
Те, що зрізали те, що на сьогоднішній день говорити, що це робиться масово. Комісії дві, які працювали, які приїжджали сюди, збиткових немає.
Та, каже, більшість подань на звільнення чиновників надіслав ще до пікету облдержадміністрації.
Когось, а дійсно Я вже подав подання і на Дзюбу, і на Гаха. Зараз направили теж на Генерального прокурора. Я так і написав, на звернення громадських організацій таких-таких просимо перевірити згідно закону про очищення влади заступника прокурора області Мустецу. Стою на позиціях тих, щоб сьогодні звільнити теж директора Берегометського держлісгоспу.
Губернатор каже, не розуміє, чому ліс однієї і тієї самої породи за метр кубічний у Берегометському держлісгоспі на сто гривень дешевший, ніж в Сторожинецькому. Вважає, що по цьому питанню варто провести перевірку. Не приховував очільник області, кого бажає бачити керівником обласного лісового господарства.
Є такий лісничий Ткачук, чи в Сторожинецькому держлісгоспі працює, молодий освічений хлопець, ніде не займався ніякими справами, будемо говорити, в політичному плані, а займався роботою і розглядається його кандидатура.
Вже невдовзі запланована зустріч голови ОДА з керівником Державної лісової агенції. Тоді, каже, ймовірно, і стане відомо прізвище нового керівника обласного лісового господарства. Проте Олександр Фещук не виключає, що на цю посаду запропонують чиновника з іншої області. Розриті мережі, нестерпний сморід та пилюка стовпом. Із такими умовами проживання набридло миритися мешканцям Чернівецького мікрорайону «Гарячий Урбан». Кажуть, вони частина міста, район розбудовується багатоповерхівками та приватними будинками. Люди час від часу намагаються наводити лад власними силами, утім терпіти далі не сила. Із комунальними проблемами запросили ознайомитись чиновників міської ради.
Вже рік розриті ями, порослі бур'янами та відкриті мережі. Від споглядання таких пейзажів жителям гарячого урбану увірвався терпець.
Это, по-моему, газовая открыта стоит труба. Я даже не знаю, там много труб, там еще внизу есть трубы открытые, которые стоят. Я не знаю, что, что там все есть. Там их много.
И так все стоит год.
Питається, зачем вони у прошлому році розрили ці ями і з одного боку, і з другого, і з третього, і з четвертого, і залишили. І ми звертаємося, що діти падають, що вода затопляє. Ми стрічки поклали.
А поблизу новозбудованих і тих, які ще зводяться, багатоповерхівок, каналізаційні труби, які б мали підвести до нового колектора. Через його відсутність мешканці району кажуть, щодня потерпають від страшенного смороду.
Це, це неможливо жити тут. Ви, це рано встати, це так якби туалет коло хати. І весь мікрорайон цей у запаху душиться, ви розумієте? І
Також нарікають вже роки, сподіваються на зведення ще одного колектора біля річки Прут. Та замість цього показують сотні відписок на свої звернення до різних інстанцій.
обличчя міняється, а система залишається. Люди добре, все гірше, гірше, гірше.
Власники приватних будинків намагаються дещо зробити власними силами, утім привести усе до ладу не можуть. Життя у начебто престижному мікрорайоні ускладнило й будівництво багатоповерхівок. Жителі бідкаються, вантажівки залишають за собою купи пилюки. Пересвідчитись в усьому запросили чиновників. Ті прокладання каналізаційного колектора пообіцяли завершити за два тижні. Затримка виникла через брак труб.
Щодо прокладки е, каналізаційного колектору діаметром тисяча, е, залишилося порядка десь метрів сто п'ятдесят. Е, Не було е, матеріалу для проведення тут самих труб. На сьогоднішній день приблизно п'ятдесят відсотків труб є в наявності.
Розриті ями пан Леонтій назвав недбальством. Мовляв, їх нескладно буде зарити або закрити плитами. Допомогти чиновники пообіцяли із поливом дороги. Зустрітись та перевірити роботу домовились на цьому ж місці за два тижні. Майя Гумена, Михайло Антонюк. Місцевий час.
дев'ятнадцять років виповнюється українській гривні другого вересня. Цього дня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року карбованці почали замінювати на гривні. За одну гривню давали сто тисяч карбованців. До тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року вона була досить сильною валютою. За один долар давали гривню вісімдесят. У дев'яносто восьмому році знецінилася, долар почав вартувати п'ять гривень. двадцять шостого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року називають днем історичного мінімуму національної валюти. Один долар тоді вартував тридцять гривень. Стабілізувати падіння на рівні двадцяти одного — двадцяти трьох гривень за долар вдалося у березні дві тисячі п'ятнадцятого. Деякі фінансові експерти в нинішніх умовах економічного розвитку прогнозують подальше здешевлення гривні. Чернівчани ж, попри усе, в день народження національної валюти хочуть вірити в її зміцнення.
Щоб вона крепчала, щоб не було такої девальвації і такої напруженості в житті.
Щоб вона не стала паперем, якими ходять по нужді.
Ну, мабуть, стабільності гривні, щоб менше з нею гралося на, на валютних ринках. Тому що дуже часто це відбувалося на протязі останнього півтори року. Ну, дуже сильно ми прив'язані до валюти. От, на жаль, дуже сильно. Або хоча б побажати тоді, можливо, не, не такої сильної прив'язаності до того ж самого долара.
Щоб вона була стабільна, Щоб були зарплати, щоб були пенсії чуть-чуть більше. От я на пенсії лишилась без роботи. На тисячу гривнів, що можеш прожити?
Щоб вона стабілізу- стабілізувалася, <laughs> ця гривня. Ну, не знаю <laughs> більше що.
Напевно, те, щоб українці цінували свою національну валюту, відносилися до неї з повагою. Тобто я думаю, що настануть кращі часи і, і, і так і буде.
Один день прибирання парку Шиллера, що в Чернівцях, вартує тресту зеленого господарства одну тисячу гривень. Комунальники нарікають, роботи у цьому парку дуже багато. Сюди звозять побутове сміття самі ж городяни.
В парку багато відпочиваючих і ніхто за собою не прибирає це побутове сміття. Просто в мішках вивезено побутове сміття, і ми були навіть самі шоковані, просто кульки з фатіном. Якесь ну, приватне підприємство чи яке просто привезли кульки з сміттям, з фатіном, потім собаки, ну, за час, коли ми не прибирали, розірвали ці кульки, і фатін був вітром рознесено було чуть не на цілу територію парку.
вісімсот вісімдесят сім тисяч українців минулого року намагалися виграти в лотерею «Грін Карт». Вдалося це близько чотирьом з половиною тисячам осіб. Вже в жовтні стартуватиме наступний розіграш, і до Чернівців приїхав віце-консул посольства С Ш А в Україні, аби застерегти чернівчан від шахраїв. За словами віце-консула, щоб виграти у справжню лотерею «Грін Карт», потрібна лише правильно заповнена заява і трішки вдачі.
Так, вот чому ми просимо, щоб всі, вся інформація була для всіх.
Платити за анкети не треба, тому треба бути уважним, щоб не потрапити на гачок установ, які оформлюють документи за гроші.
Другий раз ви провірите в червні або в листопаді. Вам ніхто не буде видомляти, що ви виграли. Ніхто з посольства, ніхто з Америки, ніяке агентство нам не буде присилати або пошті, або по імейлу, що ви виграли. Перший крок – це безкоштовно, але ви самі повинні відповідати за, за всі це, за процедуру.
Педагог Чернівецької гімназії номер п'ять отримала грамоту від Міністерства оборони України та медаль за гідність і патріотизм. Цю почесну нагороду Галині Абрам'юк передала військові. Заступник директора Чернівецької гімназії номер п'ять Галина Абрам'юк допомагала українським захисникам з перших днів неоголошеної війни. Вона організувала величезну кількість акцій, завдяки яким вдалося зібрати кошти на потреби атовців, зокрема тепловізор. А ще волонтер Всеукраїнського об'єднання «Bukovina українському війську» передала подарунки та листівки дітям, які перебувають в зоні АТО. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації про те, що коїться в світі, Україні та Чернівцях, дізнавайтесь у нас на сайті ей сі сі крапка сі ві крапка ю а. Всього нам лише доброго.